Сьогодні у цьому відео хотів би розповісти про недорогий ігровий сетап, який складається з мишки та клавіатури від компанії Bloody. Мишка називається W95 Max в такому жовто-чорному кольорі, а клавіатура називається S98. Це механічна клавіатура, яка підтримує Hotswap. Вона має додаткові кейкапи PBT. Є в даній клавіатурі можливість поставити також чорні кейкапи, вони йдуть в комплекті. Ну і відповідно клавіатура гарно підходить до мишки, або там мишка до клавіатури. Гармонічно вони грають по кольорах і відповідно в стилі все Bloody. Якщо взяти саму мишку, то дизайн у неї такий достатньо виражений, як ігровий. Це футуристична мишка в стилі кіберпанк. Мені подобається яскравий жовтий колір, мені подобаються такі гострі лінії і дизайн реально впізнаваємий. Що стосовно підсвітки, то підсвітка тут в декілька зонах, я її продемонструю. Якщо любиш, то мишка реально тебе порадує, тому що виглядає з підсвіткою дуже круто. Що можна сказати по якості виконання? Мишка виконана якісно, пластик тут хороший. Якщо брати бічні сторони, вони такі прорезинені, тобто ти будеш міцно тримати мишку в руці, вона не висковзує. Якщо взяти по цих, скажімо, по узору, так, воно типу практично в тому плані, що міцно тримати, але туди забивається бруд. Тому я вже не перший раз відповідно роблю огляд на Bloody, користувався. Є такий момент, якщо регулярно протирати, в принципі, все ок. Не допускати, щоб воно не забивало, бо забивається, то вона виглядає відповідно негарно. Стосовно збірки, то от бічна частина не протискається біля кнопок, понатискати на саму мишку, от наверх, то я зачепив кнопки, хрусту немає, вона зібрана гарно. Всередині, ну, нема такого відчуття, що тарабанить, зібрана вона гарно. З нижньої частини можна побачити 4 глайди металевих, мишка ковзає по любій поверхні і по коврику, і по столу. Гарно, в принципі, нарікань ніяких немає, я задоволений, достатньо так добре вона ковзає. Як для недорогої бюджетної мишки, скажімо так, ігрової, ніжки непогані. Знизу є сенсор, можна одразу побачити BC3332, 12К сенсор. Стосовно кнопок, то є кнопки частоти опитування плюс лот, це в нас індикатор, і ти відповідно можеш виставляти значення. Якщо взяти по кнопках, зверху, окрім основних кнопок і коліщата, є додаткове коліщата. Є ось така кнопка теж, ось так вона натискається. Оця, ну, кнопки вперед-назад стандартно і додаткова теж кнопка на швидку дію. Так? Якщо по натиску, по кліку, зразу продемонструю, як клікають основні кнопки. Якщо натиснути кнопку, до корпусу вона не дотискається.
Ну і ось так по люфту. По коліщату. Дуже плавне коліщати, тихо скролиться і в ту, і в іншу сторону, вперед-назад, по натиску ось так. До речі, по кліку можу сказати, клік приємний, мені подобається. По звуку приємний і якщо по гучності, десь на середньому, не голосна мишка. По додатковому коліщату воно трошки жорсткіше і трохи голосніше. Ця кнопка натискається приємно і достатньо тихо. Бічні кнопки, ну вони трошки такі, як для мене, ну, мають люфт і голосніше натискаються. Але, в принципі, працюють от по натиску. Приємний такий клік, спрацювання йде добре, і ось ця кнопка також. Коли руку тримаєш, зручно, що палець сюди впирається, оця підложка, вона, ну, скажімо так, виконує свою функцію. Наприклад, мені не подобається, що ти коли палець сюди кладеш, трохи зачіпляється оця нижня частина, і я трохи чіпляюся об цю кнопку. Ну, мені це дискомфортно, скажімо так. Я взагалі не люблю, не користуюсь бічними кнопками, цими вперед-назад, і якщо щось додаткове є, я стараюсь мишку вибирати, щоб висота була достатньо висока, але все індивідуально, у кожного пальці різні, і кожен по-різному тримає. Хтось буде отак палець тримати, хтось прямо на цій кнопці. У мене випадково було, що я натискав. Але це справа більше звички. В принципі, по кліку основних кнопок і коліщати, все good, мені дуже подобається. Кабель, відповідно, стандартний до 2 метрів, підключається мишка USB-A, кабель тканинний, достатньо еластичний, є захист від згинів, ну і в принципі тут питань немає. Давай зараз підключу підсвітку, покажу, як вона виглядає з підсвіткою. Ось безпосередньо виглядає так мишка з підсвіткою, просвічування йде на коліщаті. Коліщато, до речі, прорезинене, має такі насічки і плюс полоска RGB. Зверху така дизайнерська полоска, яка світиться, і з нижньої частини, виходить, майже по всьому контуру мишка світиться. Ну, підсвітка реально мені подобається, вона зроблена якісно і в темноті виглядає дуже привабливо. Давай тепер перейдемо до клавіатури. Клавіатура, як я вже сказав, механічна, підтримує Hotswap, тут свічі червоні на 3 пін, відповідно, можна замінити на інші. Кейкапи тут йдуть комбіновані. Кейкапи йдуть з ABS пластику, це отакі основні чорні з сірим, і плюс PBT жовтого кольору. Відповідно, компоновку ти собі можеш зробити як хочеш по дизайну, і ті самі основні кнопки ігрові, ти собі, відповідно, їх можеш лишити з PBT кейкапів. В комплекті йдуть, відповідно, ці кнопки. Ось, ну, по суті, всі вони заміняють ті кнопки, які вже стоять. Ти можеш поміняти чорний пробіл, сіро-чорні кнопки, ABS пластик, ось так виглядає. Додатково на заміну є свічі. Тут їх, виходить, 12 штучок. Давай зразу свіч покажу, як він виглядає. Червоні свічі від Bloody. Ось так виглядає сам свіч. 3-пін конектор.
Приємний натиск свіча. Ну, червоні свічі це є самі популярні. Всім зрозуміло, що таке червоний свіч. Тайпінг, відповідно, я продемонструю. І в комплекті йде отакий пулер для кейкапів і для, відповідно, свічів, комбінований. Що можу сказати по виконанню даної клавіатури? Корпус зроблений гарно. Він пластиковий. Якщо взяти по слідам, скажімо так, зверху слідів від пальців не буде видно. Така структура, ну, має, скажімо, шершаву, трошки шершаву структуру, то відбитків не буде лишати. Якщо взяти в загальному, як клавіатура виглядає, то вигляд вона, ну, дійсно має привабливий вигляд. Єдине, що було б круто, звісно, що всі були PBT, тому що, ну, тільки в основному це жовті кейкапи PBT-шка. Давай зразу знімлю кейкап, покажу, як один вже вилетів, як він виглядає. Ось. Товщина стінок, ну, така, скажімо, десь до півтора, напевно. Може один, може півтора. По якості кейкап, ну, нормальний, так скажемо, якщо враховувати ціну даної клавіатури. І свіч зараз я дістану. Ну, той самий свіч всередині, ось можна побачити, як виглядає конектор. Діод, до речі, йде з верхньої частини, так, зверху. І без зусиль ти можеш назад поставити свіч, відповідно клавіатуру почистити, можна замінити, поставити інші свічі і користуватися. Підключається дана клавіатура по стандартному кабелю, йде підключення по центру, ти можеш вивести збоку або направо, або наліво. Кабель він резиновий, плоский, до речі, і достатньо довгий, там, ну, стандартна довжина до 2 метрів вистачить, щоб підключити до любого твого девайсу. Підсвітка окремо можна виставляти, ось так кнопочку проклацати, різні є режими. Підсвітка просвічується на клавішах всіх, ну, зараз в мене світло зверху б'є, так, можна побачити, як світяться англійські і українські літери. І якщо по PBT кейкапах, то свічіння йде, скажімо так, не чітко літер, а свічіння йде там, де саме вони надруковані, типу полоскою, так як зараз можна побачити в кадрі. Я розумію, що це недорога клавіатура, але хотілося б, щоб все-таки свічіння було таке чітке і рівномірне, як, наприклад, на ABS кейкапах. Якщо підвести невеликий підсумок, то в цілому клавіатури мишкою я задоволений. Мені сподобалось і по якості виконання, мені сподобалась і мишка і по кліку, і по скролінгу, сподобалось, як вона виконана. І якщо взяти по клавіатурі, то однозначно перевага те, що є Hotswap, перевага те, що є хоча б частково PBT кейкапи комплектні. Ну і відповідно також плюс, що гарна підсвітка і гарно можна підібрати собі комплект. Ну і відповідно, як обіцяв, то в кінці відео typing-тест, відповідно ще раз продемонструю тест мишки і вже оцінюйте по звуку, по відпрацюванню стабів, пишіть свою думку в коментарях.